<laughs> Коротше, бачите, от тут. Тут ми будемо робити суші, але ми всі суші заберемо геть. Ну, в інше місце, тобто. Так, першим візьмемо когось. Кого візьмемо? Якусь треба людину. Примір почтальйона. Та, це я просто забрала з почти подарунки. Просто нічого нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це п'ять. От оце п'ять. Значить, 11 подарунків всього в мене є. Ми зайшли не просто так на цю карту. Бачите? Нажала на дитину, і вона відкритими очима. От такий лайфхак. Виходимо з цієї карти і заходимо. Заходимо в нашу хату недостроєну. Я того, напевно, хату буду ще годину строїти, бо вона дуже буде красива. Хіба я зробила оце? То, що я могла зробити, це оце і перший поверх. Давайте візьмемо хіба маму? Ну, не тільки маму. Нам треба олівець з почти. Ну, у нас є проблема, у нас тут нема олівця, як у почті, то нам не вийде взяти. Ладно, пауза. Та мама. Що? <clears throat> Пішли так, діти, сідаємо. Я вже змучилася сестричку нести. То посиди, сестрич, з братиком. А, посліди за ними. Добрий день. Добрий день. Ви на квартиру взяти хочете, так? Та ми хочемо взяти квартиру, а треба підписувати там документи, та? Треба? Звісно ж, треба. <clears throat> Тільки деяку штуку свою загубив. Вона дуже важна для цього.
Ну нічого, без тої штуки будемо. Яку я купила був за 10 тисяч. Упала кудись. А, можна взяти квартиру? Та на скільки днів? Десь на 1-2 години або, ну, на день, коротше. Ок, ждіть, завтра ви можете піти геть з отеля. А у вас речі є? У нас немає речей. Погано. Чому? У нас немає в отелі речей. Добре, розпишіться, будь ласка. Як вас звати, як вас звати і ваша фамілія. І якщо у вас є діти, теж запишіть дітей. Якщо у вас є старша доня, теж треба за неї писати. Добре. Так. І пишемо олівцем, а дівчата пишуть таки, блін, мені більше писати. Давай я напишу. Треба почерк мати дітей. Тобто не дітей, а дівчинка, якщо у вас дівчата двоє, то, приміром, ви маєте написати один. Якщо у вас один хлопчик, то можете писати двоє за двоїх, типа. А, може, я напишу дівчат, а вона тих. Добре? Добре, можете помінятися. Ага. Ой, мене занудило на хвилинку, я скоро прийду. Що він так довго? Вже ж нема туалету, що він буде робити? Кава моя улюблена. Обожаю каву. Може покататися. Та де він так довго светься? А тут хлопчачий і дівчачий туалет, чи тут взагалі нема туалету? Тут є туалет, він тому з правого боку. Так, в самому кінці, та ви там двері побачите. Що ти тут робиш? Ой. Зай, ну вибач. Що ти тут робиш? Ти що ще скажи, що ще з дівчиною цілувався? Ні. Так я тобі і повірила в туалет. Зая.
Більше тебе ніколи не послухаю. Зая. Я прийшов. А там у вас ігрова кімната біля туалету? Ні, у нас там качалка для дітей. Він туди заліз, прикиньте. Це для дорослих мужчин не ви ж багато кілограм важите, та багато. Як пацани мають бути. Хіба 30 кілограм, а моя вже на 27. І нормально. Ой, 27. 27 кілограм, ви сказали? Та. І не дивіться на мою так жену. Вона моя. Угу. Дорога, а на що ти взяла оце? На що я взяла це? Та просто для прически. Бачиш, та сама прическа. Просто взяла для. Ми ж будемо йти в Одещу, у нас дом строїться, який ми за немало грошей заплатили, щоб построїли. Він буде трьохетажний вообще-то. Ой, та? А ти багата? Так, я сказав не дивитися на мою жену. Та просто спитав, чи вона багата. Багата я і. Ну, може, й не багата, може, я проста людина. Не дивіться на мою жену. Зая. Що таке, зайчик? Може, я посижу? Іди сідай. Мама, ті малявки мене обзивають. Ти скажи їм, щоб тебе не обзивали. Тепер я тут один, поняла? І я буду за жену писати. Ладно, ладно. Пишіть. А яка вона красива, і жопа, напевно. Що ви сказали про жопу? В неї нормальна жопа. Так, чим писати? Ладно, дівчатах буду так. Так, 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 так. Так, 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 так. Вибачте. Просто малесенька проблемка була. Не дуйте на мою жену. Ой, ну і ладно. Записуйте номер мій. Не буду.
Так, три рази. Чотири. А звідки ви знаєте? Це моя бивша. Точно. Чотири. Три! Я зробив чотири. Ну нічого. Так. Пішли. В отелі. Так, вилізли з машини. Добрий день. Господи, ви хто? Я номер тут вообще-то забрукувала. Ой, та, вибачте, просто ви в такому страшному виді. Отака я. Вау. Це ж ви. Ой. Вау, це ж ви. У вас такий красивий муж. Ви навіть до мого мужа не приставайте, поняли? Або заріжу. Добре. Який вам номер? Ми забрукували на другий, та муж? Там. Пішли. На другому поверсі. А ви хто? Ми тут живемо, а що? Хтось там прийшов. А це мама? Це мама? Мама? А, це хто за чучело? Це не мама. Якось шапці. Точно. Діти, тут вони будуть жити, на жаль, а ми маємо переїхати. Я ж дідусь, я не можу переїхати. Ладно, ми пішли. Мама, а коли мама прийде? Скоро прийде, дітки. Фух, ми можемо поки що. Так. Вони забули якогось малыша? Серйозно? Вони забули малыша? Упсик. І що нам робити з цим малышом, якщо вони вже полетіли? Не знаю. Я. Так, тепер ця дитина, треба її віддати дідом. Віддайте! Я хочу до тата. Твій тато поїхав. Блін, як ми забули дітей, а моїх сестричок з братиків. Вибачте, я забув свою дитину. Не свою дитину. Ой, не дитину. Точно.
Ах, мені аж погано стало. Вони навіть оце забули, вони навіть одяг дитини. Ну нічого, буде наш тепер. Я тут спати не буду. І я. Ну, хтось з вас має там спати. Ви що, на мене так не дивіться, малиші. Та-та-та. Ні, а. Так, пацан буде там спати, а там дівчата, так нечесно. Бо ти один, ага. Е-е. Я на першому, я на другому. Блін. А. Ну, сину, ну це ж класно. Вибачте, ми забули чемодан. І деяке дещо. Ну, наконец-то. Я там спати не буду. Малыш. Оцей, може його забрати з собою? Буде ще одна дитина. Ні. Ай, блін. Все, ми тут. Ура. Син, хочеш, ти поспиш тут з нами? Так. Ну я тут не поміщаюся. У мене є ідея, і в мене. Ти будеш спати з сестричкою. Я не буду сестричкою. Я за. Я хочу старшою. Та вона тебе суне одним пальцем. Ой, одним пальцем. Ну і що? Ой, мамі погано стало. Ой, я ж так на четвертому місяці. Е. А, так стало погано, зай, я спати. Добре, я теж. Ладно, буду сестричкою. На цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па. Ой. Па-па-па-па.